Їжачок і ведмедик зібрались в гості до Оксанки. Але по дорозі їм трапилась довга річка, а через неї було перекинуто два місточка – синій і жовтий. Їжачок запропонував ведмедику перейти річку через синій місточок. Але вони вдвох не помістилися на синьому місточку. Тоді ведмедик запропонував їжачку перейти по жовтому місточку. І вони вдвох помістилися на жовтому місточку і перейшли річечку. Як ви думаєте, чому їжачок і ведмедик не змогли вдвох перейти по синьому місточку? Тому що він був вузенький, а жовтий місточок широкий, і вони вдвох помістилися. А давайте з вами порівняємо наші місточки. Синій і жовтий. Синій місточок вузенький, а жовтий місточок широкий. Давайте поставимо жовтий місточок і на нього покладемо синенький місточок. І ми з вами побачимо, що синій місточок вузенький, а жовтий місточок широкий. У нас з вами є два кораблика. Один маленький, а другий великий. Як ви думаєте, по якій річечці попливе маленький кораблик? По вузенькій. Ось він пливе по вузенькій річечці кораблик. А по якій річечці попливе великий кораблик? Він попливе по широкій річечці кораблик. Ось він пливе по широкій річечці. Давайте пригадаємо, хто ж до нас приходив в гості? Їжачок і ведмедик. А по яких місточках вони йшли? По вузенькому і по широкому. Молодці, малята!